Так, всім привіт, слава Україні. Значить, це ж мій перший виїзд, да. Як завжди, щось, щось рветься, ламається. Е, Цей двох, двохручейний е, ремінь, він вже там був надірваний, ну, між собою вони вже ще год назад. Даже купляли його півтора года, почти два роки назад був вже надірваний. Але так, мені сказали, хай ходить, бо це типу оригінальний, там туди-сюди. Якість. То все, хай ходить. Ну, ходить та й ходить. Та й осені ще ж нормально все проходило. А це виїхав, ну, ну що так, ну, чотири змолотив. Отак потихеньку, бо ще ж пробував ту п'ятку. Хопа, чую щось, якісь звуки. Щось вже там є, запах резини. Ай, коротше, воно його провернуло там, такою поперекручувало. І один, один спав туди, а другий на його місце перескочив. Вже вийшло два ремня однорядних. Вони вже геть перетерлися. Але це, але це ще так, я вам скажу, блін, держиться молодцом. Такий відчувається, що твердий. Блін. Серйозний ремінь. Якась там фігня. І, коротше, це, ну що ж, давай типа міняти. А, ще момент. Е, хтось мені казав, що як оце, як оце цей ремінь рветься двохручейний, то він десь кудись попадає, ось між, під цей може попасти, і його може рвати. І цей може рвати. Ну, смотря куди попаде, ці ж куски. У мене вийшло так, що ну, два рази там щось у мене з ним були проблеми, це з цього разу. То під цей попало, і цей отако якось перекрутився, і сюди якось він ліг на це ребро. Але, але не, не спав. А, ну тут же ж за, защита ось ця ж. Всякі направляючі. То із-за того воно і не геть спало, да. Так. У мене ще повезло. Коротше, поїхали по другого того ремня. По цього ж нормального є в мене хороший там Континенталь. Написано, зроблено в Індії. Привезли все, інструменти. Потім думаю, блін, та це ж. Та це ж усе цю всю фігню знову розбирати. А це серед города. Та ну я нафіг не захотів я, чесно говоря. Думаю, попробую поставити їх на місце. Там вони тако прикрутилися.
Внизу. Я там внизу ці всі діла полоски поубирав. Оцю ось полоску. Виправив усе, направив, одів, один, другий. Попробуй, думаю. Трошки змолотив. Пару соток. Хопа. Один геть порвався. Один із двох. Він такий хужий був. Е- зняв ті всі, ті всі обломки. Ну що ж, пробую на одному. Вже якраз вечір. Е, дощ передавали. А озимий ячмінь треба змолотити. Ну що ж, пробувати треба. Пробую на одному. Блін, молотить. Думаю, потихеньку буду молотити. Обороти на барабані тисяча сто. От зараз у мене на цьому, на тому барабані, на, на тому ремню, е, що там уже сіки, сорок два сорок один міліметр ширина. Е, тисяча сто міліметрів, тисяча сто оборотів получається максимальні. Е, в принципі, це якби наче як і норма для цих, для, для зернових. Так, так що міняти я поки що не буду. Ну, бачу, що не пробуксовує він там нічого, обороти не падають під нагрузкою. Ну, я так і не, і не, і не швидко їхав, там кілометра два-три. Ну, маса була прилічна ячменя озимого. Так. Ну, коротше, працює ось на одному ремні, видержує нагрузки. Ну, понятно, це вже треба міняти. Я тут домолотив до ночі. Вже темніло, я там останню діляночку прибирав. Так, домолотив, слава Богу. Зранку дощ пішов. Міліметра чотири, може, десь так. І на день ще передавали конкретні дощі, але їх не було. І це. Але зато я все убрав. І ну, тепер ось вдома можна, можна тут все розбирати потихеньку, це все. Знімати варіаторний ремінь. Тут в мене ДГшка тисяча дев'ятсот стоїть. Ну, трошки не то по скорості, ну, поки стоїть. І міняти вже ставити нормальний двохручейний. Так. Так, такі в мене діла із цим ремнем. Ніколи не міняв його, ну це вже замінити і забудься. Все тоді вперед.